Приповісті, 14 розділ: Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Хто ходить в простоті своїй, боїться той Господа, а в кого дороги криві, той погорджує ним. На устах безумця галузка пихи, а губи премудрих їх стережуть. Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість врожаю у силі вола. Свідок праведний не лже, а свідок брехливий говорить неправду. Насмішник шукає премудрості та надаремно пізнання легке для розумного. Ходи здалека від людини безумної і від того, в кого мудрих уст ти не бачив. Мудрість розумного то розуміння дороги своєї, а глупота дурних то омана. Нерозумні сміються з гріха, а між праведними уподобання. Серце знає гіркоту своєї душі, і в радість його не втручається інший. Буде вигублений дім безбожних, а намет безневинних розквітне. Буває, дорога людині здається простою та кінець її стежка до смерті, також іноді і від сміху болить серце і закінчення радості смуток. Хто відступного серця насититься той із доріг своїх, а добра людина і щинів своїх? Вірить безглуздий у кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої. Мудрий боїться й від злого вступає, нерозумний же гнівається та сміливий. Скорий на гнів учиняє глупоту, а людина лукава зненавиджена. Нерозумні глупоту спадковують, а мудрі знанням коронуються. Поклоняться злі перед добрими, а безбожники при брамах праведного. Убогий, зненавиджений навіть ближнім своїм, а багато друзів численні. Хто погорджує ближнім своїм той грішить, а ласкавий до довбогих блаженний? Чи ж не блудять, хто оре лихе, а милість та правда для тих, хто оре добро? Кожна праця приносить достаток, але праця уст в недостаток веде. Корона примудрих їхня мудрість, а вінець нерозумних глупота. Свідок правдивий визволює душі, а свідок оманливий брехні торочить. У Господньому страхові сильна надія, і Він пристановище дітям своїм. Страх Господній криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті, у численності люду величність царя, а в браку народу погибель володаря. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Лагідне серце життя то для тіла, а завдрість гнилизна костей. Хто тихне нужденного, той ображає свого Творця, а хто милостивий до довбого, той поважає Його. Безбожний у зло своє падає, а праведний повний надії при смерті своїй. Мудрість має спочинок у серці розумного, а що внутрі безумних те виявиться, праведність люд підіймає а беззаконня то сором народів. Ласка царева рабові розумному, гнів же його проти того, хто соромить Його.